Вітаю вас, дорогі браті і сестри. В сьогоднішній нашій передачі ми з вами поговоримо про питання, яке турбує багатьох. Зокрема, питання було неодноразово висвітлено в коментарях під відео з наших попередніх передач. Питання мови богослужіння, мови проповіді. І сьогодні намагаємося з вами порозмірковувати про те, які є в церкві традиції, як в церкві є певна усталена практика в умовах сьогодення, сучасності, і про те, як взагалі в цих умовах звершує місію свою церква, зокрема на Білоцерківщині. В одній з коментарів запитали, чому у католиків, наприклад, проводяться богослужіння, одна служба польською мовою, друга служба там може бути українською мовою, третя там ще на іншій мові. Чому ми не застосовуємо таку практику в православній церкві і в наших храмах міста Білої Церкви? Богослужбова мова Української православної церкви – це церковнослов'янська мова, мова, яка лише використовується для звершення богослужінь. Тобто ця мова не для вжитку в повсякденному житті, ми нею не спілкуємося, а лише звершуємо богослужбові тексти. Взагалі, якщо стоїть питання звершувати богослужіння українською мовою, воно неодноразово піднімалося і на єпархіальних зборах, перед правлячими архієреями, неодноразово це питання піднімалося і перед предстоятелем нашої Української православної церкви, і покійним митрополитом Володимиром, і нині керуючим митрополитом Онуфрієм. І з їх благословення також було утворено так, що якщо дві третіх громади, наприклад, мають бажання звершувати богослужіння і українською мовою, то вони отримували на це благословення, і вже тоді е, певні богослужбові тексти вони звершувались уже українською мовою. От. Де воно мало успіх, де не мало, про це мало відомо, От, але те, що така практика існує, то це очевидно. Якщо ми візьмемо взагалі всю нашу Україну, то ми бачимо, що регіони по-різному між собою спілкуються і тому є і різні практики. Так от на Буковині є парафії, де звершують богослужіння румунською мовою, на Закарпатті богослужіння звершують із своїм місцевим діалектом, на Галичині також є певний діалект, і все це воно сприятливо, все воно сприймається нормально. От, зрозуміло, що ті діалекти вони були б неумісні, наприклад, в нашому регіоні, тому що ми не зможемо сприймати навіть на слух ту мову, ту вимову, і воно буде тільки лише збивати з молитви.
От. Що стосується, наприклад, в питаннях, коли запитують, чому проповіді говорять російською мовою. Не всі священники, зрозуміло, що говорять проповіді російською мовою, багато хто говорить і українською. А пояснення це тому, що є такі священники, що отримали освіту, наприклад, в Троїце Сергієвій Лаврі, в Московській духовній семінарії академії, в Санкт-Петербурзькій, от, хто в Україні навчався. Є і священники, які виховані в родинах, де спілкувалися російською мовою, і їм набагато важче переключитися, і коли навіть запитуєш їх, чому ви говорите проповідь російською, то він каже, краще я буду доступно говорити російською мовою, ніж я буду говорити ламаною українською, і тоді взагалі це буде не проповідь, не промова, а лише якесь посміховисько. От. З іншої сторони, в Білій церкві досить багато храмів, і зрозуміло, що кожен може для себе обрати той храм, який йому буде, так би мовити, близький по духу, зручний для сприйняття, де він зможе сприймати священника і слухати його промови, його проповіді тою мовою, якою вже йому подобаються. От. Але ж шукати, наприклад, причину в тому, що священник спілкується російською мовою, то він уже восхваляє або слідує, наприклад, мові окупанта, то багато навіть і військових на передовій вони теж спілкуються російською мовою. І ті міста, які зараз, дякуючи нашим воїнам, звільняються в східних регіонах нашої держави, теж майже всі російськомовні. Тому питання тут в мові зараз не треба ставити на таку вже тему обговорення, що, зрозуміло, мовою ми показуємо свою ідентичність. Але не повинно це говорити в тому, що тут, де більш-менш тихо, на цьому ґрунті будувати між собою якісь конфлікти. Конфліктів зараз вистачає. Навпаки, зараз той час, коли ми повинні об'єднувати свої сили. І неодноразово я приводив приклад в тому, що є віник, і його переломити досить важко, тому що всі прутики між собою зв'язані і разом вони міцні. Але якщо той віник розібрати, наприклад, по прутику окремо і кожен прутик окремо переломувати, то зрозуміло, що ми тоді цей віник і зламаємо. Щось подібне і в суспільстві. Коли намагається суспільство розібрати, розділити, його тоді легше буде переламувати. І це видно тільки вигідно лише ворогу. І в наш час задача в тому, щоб ми зосереджували свою увагу на єдності, в допомозі і Збройним силам, в допомозі і тим людям, які були вимушені переселенці, які зараз сюди приїхали, які теж, до речі, і спілкуються російською мовою. І якщо ми подивимося на Навіть протестантські деномінації, які звершують свої богослужіння, то теж вони звершують свої служби на російській мові. От. Хочу також ще в заключення додати, що я ні в якому випадку не пропагую, наприклад, розповсюдження російської мови на теренах нашої держави, але повинні ми і усвідомлювати, що цей процес довготривалий, коли потрібно, щоб покоління переросло, перевивчило і зрозуміло, щоб ця мова вона була в нашій підсвідомості. Не для того, щоб ми лише себе говорили, ламалися, її потрібно вчити. Я згоден, що ми, коли їдемо за кордон, ми певний час для того, щоб там і працювати, отримати документи на постійне місце проживання, однією з перших умов це є вивчення тієї мови, де ми будемо проживати. От. Але це ж теж довготривалий час. І в першу чергу потрібно і бажання. А з іншої сторони, коли ми говоримо про наше бажання молитися, на якій мові, є церковнослов'янська, є українська мова. Звертайся до Бога в першу чергу з щирим серцем, з молитвою. Ми говорили в наших попередніх передачах про те, як вивчати священне писання, наприклад, на іноземній мові, чи варто це, чи не варто. Звичайно, що варто. І для нашого розширення світогляду, для нашого знання. От. Але з іншої сторони, коли ми говоримо про богослів'я, про молитву, то в першу чергу ми повинні налаштовувати себе на те, що ми спілкуємося з Богом. Ми звертаємося до Нього. А наше звернення повинно бути не обрядове, не формальне, а щире. От, тому що від цього і полягає суть нашої молитви. І в даному випадку, коли ми говоримо про мову богослужіння, то я ще раз повторюсь, практика звершування богослужіння і з різними діалектами, і з мовою, яка е, сприйнятна для людей в тому чи іншому регіоні, все це практикується. От, але робити на цьому конфліктну ситуацію це є недопустимо. Недопустимо, щоб і в той час, коли людина в молитві знаходить собі відраду, втіху, вона себе заспокоює цим, і на цьому релігійному ґрунті ламати людей, переконувати їх, нав'язувати свою думку, це теж неправильно. От я навіть згадую такий вислів, що що спільного у всіх людях? Це, це те, що всі вони різні. От в кожного з нас є і свої погляди, є свої навички, є свої і вміння. Комусь в певній мірі щось зробити вдається легко, іншому цю ж справу зробити досить важко. От і все це має на собі ці наслідки, має ці і відтінки. І користуючись нагодою, хочу ще всіх вас привітати, дорогі браті і сестри, з святом Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, святом, яке дає кожному з нас настрій того, що ми не залишені материнської опіки, що Пресвята Богородиця, як любляча мати, вона оберігає і покриває своїм мофорієм, омофором кожного з нас. Але і ми, як чада Церкви Христової, церкви, яку заснував її Син, Господь наш Ісус Христос, ми своїми гріхами досить часто засвідчуємо іншу поведінку в тому, що ми не є слухняними дітьми того закону, який Господь закликає нас дотримуватись. І кожен з нас, хто має своїх батьків, особливо матір, знає, як матір засмучується, коли бачить, що дитина живе неправильно, що вона зійшла з правильного шляху. І ось подібно тому, коли Пресвята Богородиця бачить, що ми сходимо з правильного шляху, коли ми не виконуємо закон Божий, коли ми не живемо по християнських чеснотах, вона теж засмучується. І для того, щоб отримувати від неї милість, її благословення, її покрову, потрібно пам'ятати про те, що залежить це від нас, від нашої християнської поведінки, яким духовним життям ми живемо. І також в цей день хочеться привітати із святом всіх захисників, захисниць нашої держави, які зараз ризиком свого життя боронять нашу землю від окупанта, які ризикують кожного дня заради нас, які залишили свої сім'ї, залишили свої будинки і виконують мужньо і терпляче свій обов'язок. Тому зичу кожному, хто знаходиться особливо на передовій, і тим військовим, які зараз охороняють наші міста для того, щоб ми тут мали спокійне, мирне життя, зичу в першу чергу благословення Божого, здоров'я, мужності, кріпості сил, і щоб всі повернулися з перемогою, кожен до своєї сім'ї, до своїх домівок. Хай Господь по молитвам Пречистої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії оберігає і захищає кожного з нас. Дякуємо вам за те, що підтримуєте наш YouTube канал, добавляйтеся, підписуйтеся і будьте в курсі тих подій, які відбуваються на теренах нашої Білоцерківської єпархії.